Всі ми пам'ятаємо класичний образ пірата, зображений з папугою на плечах, але мало хто знає, навіщо він там був потрібен. Деякі літературні та кінематографічні твори сформували спільну думку про те, що папуги грали роль домашніх вихованців на піратських кораблях. Слід зазначити, що такий вибір вихованця досить дивний, адже більш практично було б завести кота для вилову мишей. Незважаючи на це, образ, укорінений в нашій свідомості, не зовсім відповідає дійсності. Звернувшись до творінь масової культури, можна помітити, що образ пірата з птахом на плечі вже є стереотипом. Однак, якщо подумати логічно, а також звернутися до історичних довідок щодо зовнішнього вигляду піратів, то твердження про те, що папуги були їх тваринами, можна поставити під сумнів. Однією з найзнаменитіших історій про піратів, в якій цих героїв зображують вже разом з папугами, є «Острів скарбів» Стівенсона. Там персонаж якраз весь час і носив на плечі дикого заморського птаха. В силу широкого поширення і загального обожнювання даний твір став ключовим у формуванні піратських образів для наших сучасників. Насправді ж ці пернаті не були піратськими вихованцями, а лише допомагали заробити на той час досить великі гроші. Відомо, що пірати заробляли на життя не дуже законними методами. Так, більшість людей знає, що основна частина їх доходу припадала на нахабні грабежі, які ті влаштовували час від часу. Насправді ж на одні грабежі їм розраховувати не доводилося, так як заняття було досить непостійним і не приносило стабільного доходу. Крім цього, під час рейдів успіх підприємства багато в чому залежав лише від везіння піратів, так як справа ця була дуже небезпечною. Щоб не ризикувати життям настільки часто, пірати придумали собі більш безпечне, але теж прибуткове заняття. Вони активно перевозили контрабандні товари, а також торгували всім, що тільки являло собою цінність. Саме до таких цінних товарів відносилися екзотичні тварини, які піратські кораблі поставляли багатіям Старого світу. Одним із основних продуктів піратського експорту виступали папуги і мавпи. Через те, що вони були дуже рідкісні, а привозити їх було досить складно, вони коштували дуже дорого. У той час за найдешевшого папугу просили не менше ніж тримісячну зарплату матроса королівського флоту. Звідси стає зрозуміло, що папуги та мавпочки, що знаходяться на кораблях піратів, були лише товаром, а не їх домашньою живністю. А у вас є домашні вихованці. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо.